Перелік необхідних речей для народного авто, і я брала його з практики, тобто на одних автомобільних я бачила одне, на інше друге, на третіх третє. Я вирішила все це об'єднати у один список для того, щоб ми зрозуміли, що так, у українців це буде. У росіян на двох ножках вони будуть пересуватися, і ми повинні прагнути до того зробити, щоб у кожного, навіть солдата, було авто, так? З Європи дуже часто ми бачимо автомобілі, які мають не з, не з, не з тої сторони руль. Да. Зазвичай ці у нас автомобілі, вони одного і того кольору, да, для нас вже звичного, і вони можуть бути не, ще не розтаможеними, але я думаю, що для того у нас особливої проблеми в цьому і немає. Значить, дивіться, що я бачила особисто, я додавала а, до цього списку. Це перше, це для авто, це не взагалі, це не речі, це перше, це карабіни, це будівельні і туристичні, великі і маленькі. Карабіни вам потрібні. Карабіни вам треба буде щось цепляти, щось вести, тому що надалі вам треба буде ремні автомобільні і цепочки металеві. Металеві під карабіни, ремні автомобільні також вони йдуть під карабіни. Туристичні, скоріше, вони для себе, а от будівельні і великі, то вже для що, щось вести або щось тягнути, і вам його придеться. Далі, це станція заряджання для акумулятора, це абсолютно обов'язкова річ, а, щоб вас, щоб ви завжди були при енергії. Додатковий акумулятор для енергії. Значить, дивіться, я вам покажу відео, де ми, де система, значить, система освітлення заключається в тому, а, акумулятор, інвертор, і все це, ну, бачите, який поганий зв'язок. Лист на дно формі там роблять форму, там, або, або на дві частини ділять перше, перший лист, другий лист, і, власне кажучи, відмін. Якщо ви покладете пару металевих листів, ви забронюєте дно. Тобто, якщо ви наткнетесь на протипіхотну міну, скоріш всього, вона вас витримає. Ну, дно точно витримає. Металеві листи взагалі вам потрібні. От у вас в автомобілі повинні бути металеві листи. Е, далі, сітка маскувальна на авто. Це така, яка кольору. Також я зараз бачу на автомобілі вже реби стоять, власне кажучи, вони по-різному виглядають, не буду казати, якими, вони стоять. Детектор дронів перед очима водія. Я бачила авто, я бачила воїна, який сидів за, за кермом, а поруч перед очима, отак от перед очима у нього стояла оцей от детектор, оцей от маленький екранчик, і виглядало дуже впевнено. Тобто людина поставила собі перед, у нього було на авто, у цього хлопця, значить, реп-система зверху, а перед собою у нього було просто а, оцей а, монітор, він бачив дрони, тобто ну, о, монітор, який попереджає про дрони, тобто система, що бачить дрони. Прибор нічного бачення. В деяких автомобілях перші ставили е, не реп-системи, а ставили поперед собою прибори нічного бачення для авто. Тут теж хочу сказати, для авто, тому що такі також є, вони стоять по двадцять тисяч. Я просто пишу ідеальний список, я поєдную одну, один автомобіль з іншим автомобілем і третім автомобілем. У мене виходять отакі. Далі, це цепочки на шини зимові. Я бачила варіанти, коли їх застосовували. А, я думаю, що автомобілісти знають. Пару запас, запасних шин, інструменти для заміни. А, зазвичай вони у них окремі місця є, у них запасні шини і не одна шина. Сітка маскувальна на авто зимова, грязний колір, тобто зимова, і броньована плівка на авто на скло. На скло. Або, або просто, власне кажучи, бронювання, вам бронюють скло по-іншому, а спеціальними матеріалами, куди входять зазвичай акрил, епоксидна смола і так далі. І, ну, є, можна і самостійно забронювати, купити броньовану плівку на скло. І це буде, якщо без роботи, якщо ви самі будете клеїти пленку, то, можливо, це буде і дешевше. Ну, тобто, десь, я, ще раз, я бачила автомобілі з а, приборами нічного бачення перед собою стояли. Десь я побачила автомобіль з ребом системи, десь я побачила автомобіль а, з, з цепочкою, з, з, на шинах були такі цепочки, вони зимою їздили, і вони їх начебто не знімали навіть в місті, хочеться запитати, на, на, на що, ну, тим паче я бачила. Не було бажання зняти, а, настрій був гарний, да? А, ну і, звичайно, лебідки. Лебідки, дуже багато лебідки. Тобто, а, да, нам зручно, нам зручно, коли кожен, кожен, хто має автомобіль, а, буде мати щось схоже. Це, знаєте, такий міні, мі-, міні-броньовик, мі-, міні-танк, міні-прохідна машина. І хочу сказати, що металевий лист на дно, на дно покласти і пару, дві-три штуки, ви так себе захистите, що в них все провалиться. Хай воно у них провалиться. Я вам скажу, в принципі, нам уже запропонували війну на двадцять п'ятий рік. От коли нам США, знаєте, виділяють допомогу на наступний рік, <laughs> це говорить про те, що ми будемо продовжувати воювати. Так що двадцять п'ятий рік ми ще воюємо, а там, ну, власне кажучи, а там знову будемо зустрічати Новий рік. Так що, в принципі, от є до чого прагнути. І е, я наступний раз обіцяю, що я більш-менш порахую, але тут десь приблизно на тисяч сто. Ось цього столу, цього Оцього списку на тисяч, на сто тисяч гривень. Ну, знаєте, українці вміють дістати все, що треба. У них є талант. Якщо навіть нема грошей, можуть доставати, да, українці можуть. Тому, в принципі, от такий от список я вам хотіла показати. Він буде доповнюватися в залежності від того, що ще я побачу. Слава Україні! Переможемо!